У третій частині ви почуєте яскраву й напружену сцену знайомства Карпа та Мотрі з усією красою народного вбрання, церковною неділею, троїстими музиками й першими іскрами кохання. Саме тут зароджується той характерний конфлікт, який згодом переросте у справжню родинну драму. Слухайте українську класику в автентичному звучанні, відчуйте живу мову, гумор і глибину образів. Підписуйтесь на канал Аудіокниги українською, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Ваша підтримка мотивує мене озвучувати ще більше українських шедеврів для вас. Приємного прослуховування! Мотря вбралася в зелену спідницю, в червону запаску, підперезалась довгим червоним поясом і попускала кінці трохи не до самого долу. Одяглася в зелений з червоними квітками горсет, взулась в червоні чоботи, наділа добре намисто, взяла в руки білу хусточку та й пішла до церкви. Вся її голова аж ніби горіла квітками проти сонця. Павине пір'я блищало й миготіло, а золотий пружок парчі на чорних косах сяяв і надавав краси тонким чорним бровам та блискучим очам. Вона дійшла до Кайдашевого двору. Саме тоді з крутого шпиля з'їжджали два вози з снопами, неначе дві стіжки котилися з гори. То віз снопи Кайдаш з двома синами. Високі вози посхилялись на воли й кололи їх в спину гострою соломою та остюками. Воли аж позадирали голови вгору та повитріщали здорові очі. «Карпе, держи, бо цабе!» – крикнув батько на сина. «Поминай колесом отой каторжний горбок. Цабе, сірий, цабе, моругий!» – крикнув Карпо і крутнув батогом над рогатими головами. Але саме в той час він глянув униз. Прос їх двір йшла Мотря в квітках та стрічках. Червона запаска, червоні чоботи, як жар, пояс – все блищало й сяяло проти вранішнього сонця, як щире золото. Карпо задивився на те диво, а віз вискочив уже одним колесом на крутий горбик. «Держи цабе!» – крикнув не своїм голосом старий Кайдаш, побачивши, що він нахиляється на один бік. «Чи ти оглух, чи ти осліп, Карпе, держи бо цабе!»
Карпо не міг одірвати очей од Мотрі, а віз усе нахилявся на бік. Батько кинув заднього воза і побіг з гори до переднього та все кричав: «Цабе, сірий, цабе!» Він вискочив колесом на горбок і перекинувся на бік. Передня вісь хруснула, як тріска, а колесо зав'язло в рівчаку. «Ой, лиха моя година та нещаслива!» – крикнув Кайдаш. «Це ж мене покарала свята неділя, і нащо було сьогодні їхати по снопи?» Не встиг Кайдаш набідкаться, як задній віз нагнався на передній і перекинувся. Тим часом на дзвіниці вдарили в усі дзвони. Всі люди, що сиділи коло церкви, повставали і почали хреститися. Кайдашеві було видко весь шпиль, на котрому стояла церква, всіх людей коло церкви. Він зняв шапку і почав хреститись. Господи милостивий та милосердний, покарала мене й свята неділя, й свята п'ятниця, тепер хоч сядь та й плач, говорив Кайдаш і трохи не плакав. Вас, тату, все карає, як не п'ятниця, так неділя, сказав Карпо насмішкувато. Ти вже в нас великорозумний, коли б пак було коперснуть хоч раз заступом того каторжного горбика. Що ж тепер будемо на світі Божому робити? Бідкався старий Кайдаш. Кидаймо снопи та ходім до церкви, сказав Карпо. В старого батька й справді була така думка. Йому хотілося одмолитись за свій гріх. Карпові ще більше хотілося до церкви. Він тільки поглядав, як Мотря йшла на гору до церкви, як увійшла в браму, як перейшла цвинтар під зеленими вишнями і стала коло самих дверей, коло дівчат. Карпо глянув на вози й важко здихнув. Треба було братися за роботу. Вже задзвонили на достойно, як Кайдаш з синами впорався коло воза. Одвіз снопи в двір, а на горі зостався тільки поламаний віз. Старий Кайдаш накинув свиту і пішов до церкви одмолюватись за свій гріх. За ним слідом пішов і Карпо, щоб подивитись на Мотрю. Карпо перейшов цвинтар і тільки встиг очима кинути на Мотрю. Вона зумисне стала коло дівчат з самого краю. Карпо ледве вглянув на ходу її гострі, як ніж очі, вхопив її блискучий погляд з-під вінка квіток та зеленого листя. Виходячи з церкви, Карпо догнав Мотрю за брамою. Її довгі стрічки маяли на вітрі, неначе листя розкішного хмелю, що почіплявся на тополі. Мотря затулила губи хустиною, але зараз їх оттулила і сміливо спитала. Чи вийдеш по обіді на музики? Вийду, а ти, Мотре, вийдеш?
Вийду, хоч би й мати не пускала, отказала Мотря й побігла на греблю та й сховалась за вербами. Тільки червоні стрічки блищали між зеленим листом. Ой, важу я на цю дівчину вражу, та не знаю, чи буде вона моєю, в'ється, як в'юн у руках, коли б не вислизнула з рук, подумав Карпо та й пішов у хату. По обіді на вулиці вдарили троїсті музики і пішли через все село до корчми, виграваючи дорогою. Заворушились дівчата на городах та в садках, висипались на вулицю, аж перелази затріщали. Жнива кінчились, наставав вільніший час. Дівчата збирались на гулянку під корчмою. Корчма стояла коло греблі над ставком між високими вербами. Всі дівчата були тільки в червоних кибалках. Одна Мотря прийшла в квітках та в стрічках. Дівчата зглядались одна з другою та все поглядали на Мотрю. Між парубками зачорніла висока смушева Карпова шапка. Карпо найняв музики дівчатам. Усі дівчата здивувались, ніхто не догадався, що він найняв музики для однієї Мотрі. Мотря пішла у танець і повела за собою других дівчат. За дівчатами пішли в танець хлопці. Тільки Карпо стояв отдалеки, заклавши одну руку за пояс. Він не любив і не вмів танцювати. Отдалеки він з-під лоба дивився на Мотрю, як на її плечах манячили довгі кінці стрічок, як дріботіли в танцях її червоні чоботи, як бращало на шиї добре намисто з дукачами. Музики разом стали, неначе струни порвали. Дівчата перестали танцювати. Карпо все стояв та скоса поглядав на Мотрю. Він не приступив до неї, не розмовляв з нею. Мотрю почала брати злість. Надвечір дівчата почали розходитись. Пішла додому й Мотря, трохи сердита на Карпа. Карпо наздогнав її і пішов з нею поруч, але довго не промовляв і слова. Мотря мовчки лузала насіння. Довбишів двір був недалечко, вже було видко садок і задимлений верх. Вони пішли греблею. Чого це ти, парубоче, слідком ідеш за мною? Мати вглядить та ще й вилає, сказала Мотря, не дивлячись на Карпа. А я як свисну за садком, чи вийдеш? Я б обсадила черешнями двір, щоб і твого голосу не було чуть. Чому ж так? Хто тебе знає, чи ти гордий, чи ти пишний, чи гордо несешся? Я не знаю, чи ти мене вірно любиш, чи з мене смієшся, ще й слави на все село наробиш.
Карпо спинився під вербою на греблі. Мотря і собі стала. Я не гордий, я не пишний і гордо не несуся. Я тебе, Мотре, щиро люблю і з тебе не сміюся. Мотря стала якась добріша і ласкавіша. Вона усміхнулась і глянула Карпові просто у вічі. Її блискучі очі, неначе легка роса, присипала. Як зійдуть зорі на небі, я видам матері вечерю та й вискочу на часок у садок. Прощай, Карпе, сказала Мотря і крутнулась перед тим так швидко, що її стрічки обсипали йому лице ніби пухом. Ой ти, дівчино, з кучерявої рути м'яти звита та з гостролистої шельвії, подумав Карпо і повернув назад додому. Минуло неділь зо дві. Вже кінчалось літо. Перед самим Семеном Карпо заслав до Мотрі старостів. Старости заміняли хліб, Мотря не цуралася Карпа. На Семена старий Кайдаш надів нову чорну свиту, засунув за пазуху паляницю, взяв у руки ціпок і пішов своєю жінкою до Довбишів у гості. Кайдашиха вбралась, як у неділю, в горсет, в жовті чоботи, в нову білу свиту, ще й засунула в рукав білу хусточку. Довбиші були багатенькі, і Кайдашеві хотілося себе показати перед багатирями. Кайдаш з жінкою війшов у Довбишів двір. На дворі було гаряче, як літом. Сонце тільки що звернуло з півдня, Кайдашиха стала коло воріт і обтерла полою пил з жовтих чобіт. Недалеко від хати, під грушею, Мотря терла коноплі. Її руки ходили ходором, терниця гавкала під її руками, як сучка, дрібно та голосно, аж скрипіла, аж вила. Жменя конопель маяла в її руці, неначе лисячий хвіст. «Добрий день, моя дитино, Боже, поможи», – промовила Кайдашиха до Мотрі тоненьким голосом. «Доброго здоров'я! Спасибі», – обізвалась Мотря з садка. І її руки не переставали ворушити мечик терниці. Вона тільки підвела голову вгору і знов спустила очі на терницю. «Чи батько та мати дома?» – спитала Кайдашиха. «Дома, вони в хаті», – обізвалась Мотря, і терниця замовкла на хвилину та й знов загавкала на весь садок.
Довбишка виглянула в вікно і догадалась, що Кайдаші йдуть на розглядини. Вона миттю заслала скатертю стіл, поклала на столі хліб, накинула на себе горсет, а Довбиш вискочив у сіни, вскочив у хижку і накинув на себе свиту. Ще Кайдашиха розмовляла в дворі з Мотрею, а Довбишка одчинила сінешні двері й стала на порозі. Кайдаші привітались до Довбишки, хазяйка попросила їх у хату. У сінях гостей стрів Довбиш і поцілувався з ними. Всі вони війшли в хату, і гості знов поздоровкались з хазяїном. Кайдашиха поклала на стіл паляницю. Довбишка взяла паляницю в руки, поцілувала і знов поклала на стіл. Як вас, свахо, Бог милує, чи живі, чи здорові, моє серденько, говорила Кайдашиха тонким голосом та все пишала губи. Спасибі вам, свахо, живемо потрошку, хвалити Бога. Сідайте, свахо, щоб старости сідали, просила хазяйка. Та дай же, Боже, щоб старости сідали, як дасть Господь милосердний, то, може, й справді старости незабаром сядуть у вас, говорила Кайдашиха, втираючи губи й вид хусточкою, хоч на губах і на виду нічогісінького не було. Чи це ви, свахо, запилились? Спитала в Кайдашихи хазяйка. Еге, моє серденько, на дворі душно, неначе серед літа, сказала Кайдашиха і знову друге обтерла вид хусточкою. Вона любила чепуритись і держала себе дуже чисто. Все на їй було чистеньке, неначе нове. Кайдашиха сіла коло стола на ослоні. Кайдаш балакав з хазяїном. Та сідайте бо, свахо, за стіл, просила хазяйка. Кайдашиха пересіла з ослона на лаву. Вона дуже церемонилась і була прохана. Пробуваючи на службі в панів, вона набралась од їх чимало пишання. Та сідайте бо, свахо, за стіл, будьте ласкаві, оце господи, а ви, свату, чого це стоїте? Сідайте за стіл, а то ще й старости наші спростивляться. Кайдаш поліз за стіл. Кайдашиха тільки трохи посунулась на лаві до стола й очі спустила додолу. Оце, господи, сідайте бо, свахо, коли ваша ласка на покуті, ви ж таки наша сваха, припрошувала хазяйка Кайдашиху. Кайдашиха зовсім спустила очі, запишалась, втерла губи хусточкою і посунулась на саме покуття. Вона ледве підвела очі й глянула на хату. Де це моя Мотря? Оце загаялась за тією роботою. Вже й час полуднувать, говорила хазяйка, вештаючись по хаті.
Та й робоча ж ваша дочка, що за золота у вас дитина, та так пильнує коло роботи, що й не розгинається. Ото моє серце гарну невісточку матиму, коли дасть Господь милосердний довести діло до ладу, заговорила Кайдашиха, неначе в розмові мед розлила по хаті. Довбишка гукнула на Мотрю, Мотря ввійшла в хату і стала коло порога. Мати загадала їй зібрати з глечика сметану та накришить сала. Сама хазяйка накраяла хліба, а хазяїн вніс з хижки бокату пляшку горілки і поставив на стіл. В горілці плавав червоний стручок перчиці, неначе тільки що вирваний на городі. Кайдаш глянув на перець, і в його слинка потекла. Мотря поставила на стіл полумисок з сметанкою й тарілку з шматочками сала. Кайдашиха не зводила з Мотрі очей, неначе хотіла випитать всю її душу. Її очі з м'якеньких зразу стали тверденькі, брови насупились, а осміх злетів з уст і ніби вилетів з хати. Спасибі тобі, моє серце кохане, що ти нас вітаєш, промовила Кайдашиха до Мотрі, і знову на її уста прилинув осміх, а словами наче полилась потока з уст. Кайдашиха сіла, згорнувши руки, ніби тільки що запричастилася й прийшла з церкви. Мотря підвела на будущу свекруху гострі очі й постерегла ту патоку своїм пронизуватим розумом. Той солодкий медок одразу не сподобався Мотрі. Тим часом Довбишка звеліла дочці розкласти в челюстях трусок і спрягти яєчню. Мотря почала поратись коло печі. Хазяїн налив чарку перцівки. В Кайдаша натекло повний рот слини. Він насилу здержався. Хазяїн підняв чарку вгору і почав приказувати. Даруй же, Боже, нам щастя й здоров'я, а помершим пошли, Господи, Царство Небесне. Поможи нам, Боже, довести діло до кінця, а ти, дочко, будь щаслива й здорова, як будеш свекрові та свекрусі покірненька, буде твоя голівонька веселенька. Хазяїн випив усю чарку до самого дна, щоб не зоставалось на сльози. Знов налив і подав Кайдашеві. Кайдаш устав, приказав до чарки кілька слів і швидко вкинув у рот горілку. Хазяїн знову налив чарку і подав Кайдашисі. Кайдашиха взяла чарку і наговорила приказок живим і мертвим, повнісіньку хату. Даруй же, Боже, нам і нашим дітям вік довгий та щасливий, щоб ти, моя доню, була здорова, як вода, щоб цвіла до віку, як рожа, щоб ти закрасила мою хату, моя втіхо, як зозуля садочок, приголубила мою старість. Пошли тобі, Боже, вік веселий, як рибі в морі.
Кайдашиха ледве помочила губи в горілці, хоч і любила горілочку. Кайдаш глянув на жінку і подумав, якого нечистого вона розпустила язика. Йому дуже заманулось випити по другій. «Що це ви, свахо, так мало випили?» – припрошувала хазяйка. «Ой, буде, буде», – залепетала Кайдашиха, – «така гірка, як полин. Я й не знаю, як ті п'яниці її п'ють». «Та випийте, бо, свахо, більше, невже оце ви зоставляєте стільки на сльози?» – просила хазяйка. Кайдашиха знов притулила губи до чарки і трохи не помилилась, та не хильнула до дна, але якось схаменулась, вкинула в рот один ковток і дуже скривила губи. «Та випийте, бо, свахо, повну», – знов просила хазяйка. «Ой, буде моє серденько, коли б не впиться», – сказала Кайдашиха й отдала хазяйці чарку в руки, закусивши хлібом та салом. Довбиш налив чарку й покликав до стола Мотрю. Мотря взяла чарку, ледве промовила кілька слів, дуже швидко притулила чарку до губ і ще швидше її одвела, неначе губи чаркою попекла, і одвернулась, втираючись рукавом. Гості й хазяїни почали полуднувать, знову випили по чарці й розговорились. Кайдашиха щебетала, але все крадькома скоса поглядала очима на скриню, що стояла на полу, на жертку, на подушки. Вона дуже любила чванитись і почала розказувати, як її шанували пани та попи. Оце недавно, серденько моє, просили мене готувати обід аж у дешки. У священика були хрестини. Господи милосердний, наїхало гостей повнісінькі хати, а я на всіх настачила. Вже як пороз'їздились гості, а матушка й кличе мене в покої, садовить мене на стільці за столом, сама сідає зо мною вечерять. Так мене частувала, спасибі їй, та все припрошує. Та випийте, бо, пані Марусю, та їжте, бо, пані Кайдашихо. Їй Богу, правду кажу, проше вас. Мотря одвернулась до порога й засміялась. З того проше сміялись по всьому селі і дражнили через те слово Кайдашиху пані економшею. Коли б мені тільки Господь віку продовжив, а я вже доведу до пуття тебе, Мотре. Господи, чого я не повиучувалась у панському дворі? Та згадка за панський двір навела думку про недавню панщину, навела сум на всіх. Кайдашиха примітила теє і звернула на іншу стежку.
А що вже за своїх синів, то, їй Богу, гріх буде не хвалити їх. В мене два сини, неначе соколи. Що вже що, а на старість прикриють мене орлинними крилами. Хвалити Бога, буде до кого прихилитись. Що за люба дитина, мій Карпо, такий слухняний, такий тихий, хоч у вухо бгай. Такий він був і маленьким. Оце було покинув колисці, піду на город, вернуся, а він лежить ані писне. Мої сини неначе пахучі васильки на городі. Довбиш і Довбишка слухали, слухали Кайдашиху, аж роти пороззявляли, а Кайдаша брала злість. Він усе ждав, щоб його жінка хутчій стулила рота та щоб хазяїн наливав по чарці. Червоний перець у горілці дражнив його, неначе цяцька малу дитину. А жінка розпустила розмову на всю губу, він не видержав. І годі тобі хвалитись дітьми, хвалила ж сова своїх дітей, що нема кращих на світі, а яка ж там совина краса, сказав Кайдаш. А вже ж, що правда, то не гріх, притакнула Довбишка і неначе підлила масла в вогонь. Я не хвалю своїх синів, але коли правду казати, то на всі семи гори немає таких хлопців, як мої. Що вже робочі, слухняні, покірливі, то дай Боже таких дітей усякому. Мого Лавріна, прошу вас, хоч у пазуху сховай, а як іде селом, то дівчата аж перелази ламають. Кайдашиха й сама не вважала, що перейшла міру. Карпо не слухав не тільки її, але навіть батька, а покірним він не був навіть малим хлопцем. Мотря напрягла яєчні й подала на стіл. Довбиш знов почастував гостей. Кайдашиха випивала вже по повній, не кривила рота й губів не втирала хусточкою. Чарка частіше пішла кругом стола. В пляшці вже зостався на дні тільки червоний стручок. У Кайдаша і в його жінки посоловіли очі. Вони встали за стола й почали прощатись, обніматись, цілуватись. Кайдашиха спіткнулась на порозі. Дасть Бог, поженимо дітей, то я для Карпа прироблю хату через сіни, сказав Кайдаш, виходячи за ворота. В мене з синами не поле засіяно. Лаврін зостанеться в моїй хаті, а Карпо житиме через сіни в противній хаті. Ото добре, свату, як будуть шануватись, то помиряться, а як не схотять, то як схотять, сказав Довбиш, випроваджаючи сватів за ворота. Де вже, щоб мої сини та не помирились? На цілому світі нема таких слухняних дітей, як мої сизопері орли, хвалилась Кайдашиха, виходячи через ворота на вулицю. Прощайтесь, зоставайтесь здорові, спасибі вам за хліб, за сіль та за вашу ласкавість, прощалась Кайдашиха, гукаючи за ворітьми.